Привіт! Сьогодні ми живемо у світі, де майже все важливе, від фотографій до робочих документів, існує у цифровому форматі. Але чи замислювались ми коли-небудь, наскільки все це насправді в безпеці? От саме про це ми сьогодні і поговоримо. Як надійно захистити наші з вами цифрові скарби.
А тепер серйозно. Давайте на секунду зупинимось і подумаємо над цим. От просто уявимо. І тут мова ж не про якісь там абстрактні файли. Мова про фото, важливі документи, цілі проекти, тобто про все те, що має реальну цінність. І погодьтеся, ставки тут, ну, дуже високі.
Для початку давайте розберемося, з чим ми взагалі маємо справу. Бо це ж не просто набір одиничок і нуликів на диску. Ні, це наші цінні особисті активи. І їх, звісно, потрібно захищати.
Ну от, наприклад, фото перших кроків дитини, або дипломна робота, на яку пішли місяці безсонних ночей, чи, скажімо, важливі фінансові документи. Втрата чогось подібного – це не просто якась там незручність, це може бути справжньою катастрофою.
Гаразд. Тепер про погане. Про загрози. Існує, по суті, чотири головні вершники апокаліпсису для наших даних. Дуже важливо знати ворога в обличчя, щоб розуміти, як з ним боротися.
По-перше, це звичайне залізо. Воно, на жаль, не вічне. Жорсткі диски, SSD, навіть флешки – абсолютно будь-який пристрій може просто взяти і зламатися. І найгірше те, що це майже завжди відбувається несподівано, без жодних попереджень.
По-друге, це програмне забезпечення. Знаєте, як буває, якесь оновлення системи пішло не так, або просто застосунок глюкнув у невідповідний момент. І все, це може легко пошкодити або навіть повністю стерти потрібні файли.
Отак. Це, мабуть, одна з найпоширеніших причин. Ну хто з нас випадково не натискав «видалити» не на тому файлі або не форматував не той диск? Помиляються абсолютно всі, але, на жаль, ціна такої помилки іноді буває надзвичайно високою.
Ну і, звісно ж, куди без них? Віруси, програми-вимагачі і всяка інша нечисть. Їхня мета проста і жорстока – вкрасти, зашифрувати дані, вимагаючи викуп або просто їх знищити. Назавжди.
Але не все так погано. І є надія. Існує абсолютно надійний і перевірений часом спосіб захиститися від усіх цих загроз. Вважайте, що це такий собі рятувальний човен у бурхливому цифровому океані.
Отже, у чому вся суть? Резервна копія або бекап – це просто дублікат наших даних, який зберігається в іншому місці. Оце ключовий момент – окремо від оригіналу. І якщо з оригіналом щось станеться, у нас завжди буде запасний варіант. Це, без перебільшення, фундамент усієї цифрової безпеки.
Тут є різні підходи. Можна робити повне копіювання – це коли копіюється абсолютно все. Надійно? Так, але довго й займає купу місця. А є диференційне, воно набагато швидше, бо копіює тільки те, що змінилося. На практиці, знаєте, часто роблять так: раз на тиждень повну копію і щодня диференційно.
А де ж зберігати ці копії? Ну, є два основні шляхи. Можна на зовнішній жорсткий диск, це дає повний контроль, все у нас під рукою. А можна у хмару, наприклад, Google Drive чи Dropbox. Це дає доступ з будь-якої точки світу. Який варіант кращий? Знаєте, ідеальний – це поєднувати обидва.
Гаразд, з копіями розібралися, але ж вони можуть займати ну дуже багато місця. То як зробити цей процес ефективнішим?
І тут на допомогу приходить стиснення. Що це таке? Уявімо, що ми пакуємо речі у валізу. Можна просто їх скласти, а можна використати вакуумні пакети. І тоді речі займатимуть набагато-набагато менше місця. От, стиснення даних працює приблизно за таким же принципом, тільки для файлів.
Важливо знати, що є два основні типи стиснення. Перший – без втрат. Він ідеальний для текстових документів або програмного коду, де, знаєте, важлива кожна літера і кожна кома. А другий тип – з втратами. Він чудово підходить для фотографій чи відео, де можна трішки пожертвувати якістю, але при цьому радикально зменшити розмір файлу.
А є ще архівування. І це вже, так би мовити, наступний рівень. Це не просто стиснення. Це коли ми беремо багато-багато різних файлів і папок і пакуємо їх в один такий акуратний контейнер. Це, ну, просто неймовірно зручно і для зберігання, і для пересилання великих проєктів.
І переваги тут очевидні. Архів не просто об'єднує файли, він зберігає всю структуру папок, як вона була. Плюс він стискає дані, щоб заощадити місце. І, що важливо, на нього можна поставити пароль для додаткового захисту. Ну, формати всім відомі – це ZIP, RAR, 7Z.
Отже, ми поговорили про загрози, поговорили про інструменти захисту, а тепер давайте зберемо все це докупи і складемо простий, але дуже дієвий план.
Насправді, все зводиться до чотирьох простих кроків, які може зробити кожен. Крок перший. Вирішуємо, де зберігати копії – на диску чи у хмарі. Крок другий. Робимо першу повну резервну копію. Крок третій, і це суперважливо, перевіряємо, чи можна відновити хоча б один файл з цієї копії. І крок четвертий, найголовніший – налаштовуємо автоматичне створення бекапів, щоб про це більше ніколи не доводилося думати.
Зрештою, все зводиться до одного простого питання. Технології дають нам усі потрібні інструменти, але відповідальність за збереження нашої цифрової спадщини лежить на кожному з нас. Тож давайте не будемо відкладати це на потім.